Даний апарат Epson L триста вісімдесят два приїхав до нас з міста П'ятихатки на ремонт. Він вже зроблений і знімаємо відео для того, щоб користувачі, які користуються даним пристроєм, могли і далі, і надалі співпрацювати з ним ефективно і без, без всяких різних поганих відчуттів. Що ми скажемо з цього приводу? Те, що треба друкувати один раз в два-три дні. Обов'язково щось друкувати. Також обов'язково доливати чорнила в ці ємності. Робиться це дуже легко. Відкрили, залили, закрили, відкрили, залили, закрили. Повісили на гачочки на, на місце. Якщо в нас принтер друкує криво, особливо це видно на таблицях, у нас тут є лента енкодера, яку ми обережно беремо і протираємо від бруду і так далі. Також у нас тут є шестерня, яку ми крутимо для того, щоб звільнити наші картриджі. Якщо не виходить, вправо, і знову крутимо цю шестерню. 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 Геть. Тепер звільняємо наші картриджі. Звільняємо наші картриджі або демпфери. Відкручуємо шурупчичок тут. Відщолкнули. Дістали. Там є в нас защолка, яку ми натиснули, звільнили, дістали. І тепер обережно встромляємо шприц і потихеньку тягнемо на себе і так з боку в бік похитуємо наш демпфер. Дивимося з цього боку, щоб в нас були чорнила в демпфері, і обережно ставимо його на місце до звуку такого. Все. Аналогічно робимо такі самі процедури з усіма демпферами.
І так далі. Ставимо назад цей кожух, встромляємо, защолкуємо, прикручуємо. Дивимося також сюди на парковку, на капу. Якщо на ній є чорнила і їх багато, обережно їх прибираємо. Тут доволі чисто, але все одно зробимо профілактичні такі дії. Це не буде лишнім. Оцей ніж резиновий, силіконовий, який він там. Все обережно, все промакуємо. Дуже обережно оцю ленту енкодера не вимазуємо. І взагалі сильно руками не, нічого не чіпаємо. Знизу в нас є памперс. Ми його витягуємо, видавлюємо, миємо, вставляємо назад і <laughs> мої пальці залишилися, зараз я їх витру. Також тут є доступ до системи захвату бумаги. Тобто можна обережно зняти і дістати наш ролик. Ролик, який приймає участь у захваті паперу. Тут у нас павучки жили, ми їх зараз приберемо, якщо є в цьому потреба. Робиться все. Тут є защолка з цього боку. Ми її обережно викруткою пласкою чик і знімаємо. Вставляємо назад.
І прикручуємо шурупік. Завантажуємо та встановлюємо драйвери. Я рекомендую встановлювати не універсальні драйвери, а саме для цієї моделі, тому що не буде в налаштуваннях дуже багато корисних пунктів. Йдемо в налаштування нашого принтера, властивості принтера, параметри. І тут є пункт сервіс, перевірка сопел. Якщо ви будете друкувати цей, цю перевірку сопел раз один, один раз на два-три дні, то буде все добре з вашим принтером, він не буде засихати. Чорнила не будуть засихати в друкуючій голівці, і все у вас буде добре друкувати. Прочищення голівки ми робимо тоді, коли принтер друкує з пропусками, з білими полосками. Калібрування друкуючої голівки не треба цього робити, я так вважаю. Для цього в нас є лента, лента енкодера, про яку я казав раніше. Технологічне прочищення чорнил. Це коли зовсім нічого не допомагає, прочищення голівки не допомагає, робимо технологічне прочищення голівки, і тоді е, чорнила прокачуються дуже-дуже сильно, масовано, так сказати. Перед любим чищенням голівки дивимося, щоб у нас були чорнила в наших ємностях, щоб в друкуючу голівку не затягнуло повітря. Це дуже-дуже важливо. Особливо перед технологічною прочищ... перед технологічним прочищенням чорнил. Спрощене це все інше, це взагалі е, нам не потрібно, а Epson Status Monitor – це дуже корисна функція. В цьому віконці, в цьому фреймі, я не знаю, як його назвати, буде вам показувати помилку. Тобто тут буде більш-менш написано зрозумілою мовою, що не подобається нашому друкуючому другу. І, дивлячись на цю помилку, ми вже робимо якісь то висновки, що йому не так, що треба зробити. Все інше, оновлення програмного забезпечення ніколи ми не робимо. Це дуже-дуже важливо. Не треба нам оновлення програмного забезпечення. Ні в якому разі. Далі в нас тут є Якщо ми друкуємо і е, в нас поганий друк, погана якість друку, друку, то можна е, погратися із налаштуваннями. Можна виставити високий, висока якість друку, можна виставити е, матову, е, матовий папір або глянцевий, глянцевий папір. Вот. І тут тоді він буде е, більш розходувати чорнил, але друкувати буде трошки повільніше, але максимально якісно для того стану, який ми маємо на сьогоднішній день друкуючої нашої системи. Також можливо друкувати оцю сторінку, так, так, так званий тест дюз, без участі комп'ютера. Це дуже-дуже зручно. Нажимаємо кнопку Стоп, нажимаю, нажимаємо і тримаємо кнопку ввімкнення. Включився принтер і кнопку Стоп продовжуємо тримати. І в нас зараз надрукується отой перевірочний лист, по якому ми можемо дивитися на якість друку нашого друкуючого пристрою і можемо робити висновки, чи треба нам щось робити з ним, чи не треба. Ну от, він друкує ідеально, немає одної дюзи на чорному кольорі, але це ну, нічого не, не значить, можна з цим нічого не робити. Також він нам тут показує Total Pages, максима... е, скільки на сьогоднішній день наш принтер надрукував сторінок. чотирнадцять тисяч сто дев'яносто одну. Доволі непогано попрацював наш, наш друг Epson L триста вісімдесят два, при тому, що в принципі виглядає він всередині непогано, як на мій смак. Тому такі рекомендації. Якщо будуть якісь запитання, побажання, я з радістю їх вислухаю. Пишіть коментарі, підписуйтеся, обов'язково підписуйтеся на наш канал. Всім успіхів, до зустрічі!